Ви виїжджали з села, коли тут почалися бойові дії?
Ні, не виїжджали. Ми весь час були тут. Я і мене ось троє дітей, всі були тут. Потім поприходили сусіди, бо було дуже страшно, ми не знали, що це таке. От летить воно, а що воно летить? Воно звідки летить? Ніхто нічого ж не знав цього. Прийшли, в тебе є погріб. Будь ласка, приходьте. У мене в хаті було 18 чоловік. Це діти там і 6, і 7 років. Маленька дитина до року була. Усі тут. І ви знаєте, так прийшли, ніхто нікому нічого не говорив. Хочеш спати, ну там якась хвилина така, що спокійна, отако, і на полу лежали, і на кроватях хто де, хто на стільчику просто. Але без обід, є що їсти, є чай. Все, поставили на стіл, бистренько поїли, ага, щось починає гухкати, все, всі бігом у погріб. Тобто, ну, було страшно, звісно, але якось один одного підтримували. От сплощеність була в людей.
А росіяни сюди на вулицю не заходили?
Ні. У нас, ви знаєте, навіть було по тій стороні села від саду, від кухарів, кажуть, що вони заїжджали. Але що нам повезло, що з Малина прийшли наші військові. Якби вони не прийшли, я думаю, що не Кухарі була б остаточна точка Заруддя. Вони б тут зупинились. А прийшли наші хлопці. Звичайно, як приїхала ця колона танків, ми ж не знаємо, їдуть танки. Не позначків, нічого. Росіяни, все, ховайтесь хто куди. Коли в кінці прапор наш, ну, слава Богу, наші. Все, вийшли, вже і радість якась з'явилась, вже нема страху, бо це ж приїхали наші, нам спокійніше. Так. Але, слава Богу, не було, не дійшли вони до нас. Єдине, оце самольот.
А розкажіть про нього.
Попервах от були ці ж бої, вони наче за межами села. Бо, видно, хлопці, ну, розуміли, в селі ж не мона. Це ж всі люди тут залишилися.
І наші відійшли за село.
Да, за село. Вони там перестрілка, не знаю, яка там техніка, що, там вони стріляли. А потім почалося з того, що він без 15 4 ранку. Це декілька днів було регулярно. Бомбить, бомбить.
Я хочу уточнити, російський літак уже, виходить?
Російський літак, так. Почали нас бомбити. Потім він перейшов оце вранці і вечором. А потім було і вдень навіть прилітав. І вже ми так, ну, чуємо, що летить. Все, ховаємося, бо... А що летіло, таке, як чи пісок, чи як щебінка, то по забору.
Тобто вона не встигла добігти до донька, да?
Добігти вона не встигла. І знаєте, вона злякалась. Вона дуже злякалась, каже, лягла під забором, ну вже що буде, каже, а куди? А бігти, а якщо осколки десь отут бабахне, а будуть ті осколки летіти. Каже, буду лежати, що буде.
Ну, слава Богу.
Але, слава Богу, це, що воно на низу, що у нас горбак, і ця хвиля до нас сильно не пішла. Та, повипадали, де нові вікна пластикові, до нічого, а ось до кухні, то це повністю ці рами вони випали. Бо я вже аж вечором тоді, вже як трохи спокоїлися, кажу: "Боже, у нас вікна стоять на вулиці". Кажу: "Що це таке?" Ну, воно, видно, хвилею. Ну, воно Не всередину, а на вулицю все випадало.
Повибивало.
Видно, ця хвиля.
Вібрація, да.
Да. Ну, попервах ми думали, що вони по хлопцях, може, були наводки, мабуть, були. Бо вони, бачите, перший попад був у центрі, чуть далі від хлопців, де техніка стояла. А потім по селі отак. Ну, ось у нас на низу, це нижня вулиця. Чотири попадання, чотири ракети. Чого там нічого не було взагалі. Ні техніки, ні солдат, ну нічого. Чотири ракети бабахнуло.
Ну і та ж вулиця випалена.
І та, ну там це з самого початку це. А це останній був вихід. Ну, кажуть, що тоді два літака було, ну не знаю, дуже багато ракет було спущено в останній день. А потім якраз так, можливо, воно співпало після Турції, отож як були переговори, що вони відводять свої війська, росіяни. Ну, але ж і наші хлопці їх догнали вже аж до Розважова. Що не ця авіація, то вони їх би виперли за межі України, аж туди до Білорусії. Тільки що це авіація російська бомбила.